А е, його тіло у, разом в одні, із, із мощами Кирила у Римі. Ну, таких, такі особистості в нас присутні. Це вже ми перескакуємо аж до е, Одіацара, четверте століття, п'яте, п'яте століття. От він приймає корону від Ромула, від сина Ромула Августа Римської імперії. Він був чотирнадцять років імператором Риму. Вибирали. Так його вибрали. От. А от тут така була триста двадцять третій рік, от там от Фалістріда, друга портрет. То Амага, одна цариця, а це Фалістріда. Значить, приходить вона до Македонської, вона в Нижнє Подунав'я, каже, ти такий сміливий, ти такий сильний, ти такий мудрий і так далі, полководець. А я ж теж така. Давай поживемо та народимо, та, та запустимо рід відповідний. Олександр зупинив похід на два тижні. Ну, пожили, ну, на жаль, від них потомства, верніше, в роду, там Птоломеї пішли, значить, роду не було. От дивіться, <clears throat> ми говоримо, чи була у нас мова. От корона Траяна, це десь сто третій рік по Різдву. Оце союзники.
Ні, ні, гром.
Грім. Колона Траяна, унікальна колона, яку збудував Траян, сто тридцять вісім метрів, триста вісімдесят сантиметрів ширина, верніше, діаметр пола, іде по ній серпантин з епізодами різних подій, в тому числі і військових. От так зображається такий, така група, оце скіфські жінки.